Виконуємо номер триста п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Одна сторона прямокутника дорівнює десять цілих п'ять восьмих дециметрів, а інша на одну цілу три четвертих дециметрів довша. Знайди периметр прямокутника. Приступаємо до виконання, знайдемо другу сторону прямокутника. Для цього десять цілих п'ять восьмих додамо одну цілу три четвертих. Дробові частини наших мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до найменшого спільного знаменника. вісім кратне чотирьом, тому найменший спільний знаменник буде вісім. Знайдемо додаткові множники. вісім ділимо на чотири буде два. І тепер знаходимо чисельник. два множимо на три буде шість. Виконуємо додавання. десять додати один буде одинадцять цілих. п'ять восьмих додати шість восьмих буде одинадцять восьмих. одинадцять восьмих дріб неправильний, тому запишемо його у вигляді правильного дробу. Для цього одинадцять ділимо на вісім, це буде неповна частка один, додаємо до одинадцяти, маємо тепер дванадцять цілих. Знаходимо новий чисельник, одинадцять віднімемо вісім, буде три. Знаменник залишаємо без змін. дванадцять цілих три восьмих дециметрів, друга сторона прямокутника. Ну, а тепер ми знаємо дві сторони прямокутника, можемо знайти його периметр. Для цього десять цілих п'ять восьмих додамо дванадцять цілих три восьмих і помножимо на два. десять цілих п'ять восьмих додати дванадцять цілих три восьмих маємо двадцять дві цілих вісім восьмих. двадцять дві цілих вісім восьмих – це двадцять три цілих і множимо на два, маємо сорок шість дециметрів. І пояснюємо периметр прямокутника. Записуємо відповідь. сорок шість дециметрів. Ми знайшли периметр прямокутника, якщо його одна сторона дорівнює десять цілих п'ять восьмих дециметрів, а інша на одну цілу три четвертих дециметрів довша. Номер триста п'ять виконано.